При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Президент США Дональд Трамп вірить, що Путін хоче укласти угоду про припинення вогню в Україні, але додав, що встановив для Росії психологічний дедлайн того, коли вона повинна дати згоду на це у неділю. Тобто учора Трамп сказав NBC News, що він дуже злий, розлючений на Путіна за те, що той заговорив про тимчасове керівництво в Україні. Він також пригрозив накласти додаткові санкції на російську нафту, якщо Москва не сяде за стіл переговорів і не припинить бойові дії в Україні, та анонсував нову розмову з Путіним цього тижня, у якій вони обговорять Україну. Згадаємо, що відбулося після гарячої суперечки в Білому домі та як українцям адаптуватися до нової американської дипломатії.
Місяць тому ця розмова в овальному кабінеті Білого дому буквально приголомшила світ.
Ви не маєте на руках козирів.
Я не граю у карти.
Суперечка між президентами Зеленським, Трампом та віце-президентом Венсом не просто стала найгострішою публічною перепалкою світових лідерів, а й підтвердила тотальний зовнішньополітичний розворот Сполучених Штатів.
Він просто висвітлив оті ключові напрямки логіки нової адміністрації США. Це просто стало, ну, можливо, і холодним душем для нас, українців, тому що все-таки були надії на те, що, ну, щонайменше позиція нової адміністрації буде більш-менш зваженою, а події тоді і після цього говорять про те, що тут зваженості, чесно кажучи, не видно.
Пізніше американський лідер визнає, навмисно затіяв суперечку, аби тиснути на Україну. Білий дім призупинив військову допомогу та обмін розвідданими і поновив тільки, коли Україна погодилась на 30-денне припинення вогню. У Трампа пояснили це зусиллями досягти миру і заговорили про необхідність поступок з боку Києва. При цьому жодних вимог до Москви. Якщо останні 3 роки Сполучені Штати і союзники вважали Росію агресором та міжнародним вигнанцем, Трамп натомість висмикнув Москву з західної ізоляції і підняв Путіна до вершин, про які він уже і не мріяв.
З моменту закінчення Другої світової війни довгий парад американських президентів спочатку розглядав Радянський Союз, а потім його наступницю Росію як силу, якої слід принаймні побоюватися. Трамп робить все можливе, щоб розглядати її як співучасника у майбутніх спільних справах. Це ганебний розворот 80-річної американської зовнішньої політики.
Ще за тиждень до скандалу в Овальному кабінеті американська і російська делегації провели переговори у Саудівській Аравії. Домовилися не лише налагоджувати двосторонні відносини, а й обговорили старт мирного процесу. Без України. Президент Трамп критикує заяви Києва і називає президента Зеленського диктатором, хоча пізніше не пригадує цього. Від початку телефонує у Кремль, а потім президенту Зеленському, виступає проти вступу України в НАТО, обіцяє послабити санкції проти Москви. Нова адміністрація Сполучених Штатів взялася відверто поширювати наративи росіян.
I feel that he wants peace. The president had two very productive calls this week, or last week, I should say, one with President Zelensky, one with President Putin.
Я відчуваю, що Путін хоче миру. Я думаю, що найбільшою проблемою у цьому конфлікті є так звані чотири регіони: Донбас, Крим, ви знаєте назви, Луганськ і два інших.
I sat and listened to both of them.
Це російськомовні регіони, там були проведені референдуми, на яких переважна більшість людей висловила бажання бути під контролем Росії.
In both conversations, it was all about a lasting peace. Lots of progress got made last week.
Дональд Трамп завжди не приховував захоплення Путіним. Для нього він сильний лідер. І тепер вони обидва кидають виклик міжнародному праву і світовому порядку. Про наміри загарбати Панамський канал і Гренландію, приєднати Канаду Трамп говорить відкрито. А Путін продовжує погрожувати знищенням України. Настав час права сили.
Вони не поважають право, вони не поважають як внутрішнє, так і міжнародне. Вони вважають, що якщо я маю силу, то я маю право. Тобто це логіка не сили права, а право сили, коли ти можеш цю силу використовувати, як тобі заманеться. І в цьому збігаються їхні уявлення про світ.
Дональду Трампу найважливіше пошвидше закінчити війну в Україні і зайнятися ще внутрішніми питаннями.
Американська політика є проамериканською, чи радше сказати, протрампістською, тому що Трамп зацікавлений передусім у власній величі і у власному іміджі великого переговорника і миротворця. Америка хоче вирішити свої власні проблеми таким чином, щоб не вкладатися в міжнародні організації, не вкладатися в розвиток інших країн, не платити гроші за світову безпеку, за підтримку демократії.
Такий підхід може підірвати позицію Києва і водночас надихнути Москву. Путін грає з Трампом, не хоче справжнього миру, тягне час і висуває нові ультиматуми. Припинення вогню і мир в Україні, які обіцяв американський президент, не стали ближчими.
Почало потрошечку проявлятися розуміння, що швидкого миру не буде, що лаври миротворця не дуже легко доступні, не дуже дешеві, тому що Росія не йде на швидке переговори, на швидке укладення миру. На який гачок, власне, Росія спіймала американську адміністрацію? Цей гачок – час.
Трамп, схоже, починає усвідомлювати справжні наміри росіян. Уже публічно визнає, Москва затягує час на переговорах, а Вашингтон не зацікавлений у мирній угоді, неприйнятній для України.
Адміністрація Трампа насправді не зацікавлена в тому, щоб тиснути на Україну так сильно, щоб Україна взагалі відмовилася від будь-яких домовленостей, або щоб вона була поставлена в таку ситуацію, в якій вона точно не зможе виконати ці домовленості. Тобто, все ж таки, на сьогодні мета адміністрації Трампа – знайти той компроміс, оті червоні лінії, куди Україна може переступити, а куди ні.
Удруге, очоливши Білий дім, Дональд Трамп кардинально змінює зовнішню політику Сполучених Штатів.
America's momentum is back.
Америка повернулася, наш дух повернувся, наша гордість повернулася, наша впевненість повернулася, наша свобода, а американська мрія стає більшою та кращою, ніж будь-коли раніше.
Америка дійсно стала вільною від свободи медіа, від засад демократії, міжнародних зобов'язань. Кардинально змінилися відносини з сусідами Мексикою і Канадою, ключовими партнерами у НАТО та ЄС. Новий американський зовнішньополітичний курс струснув Європу. Після скандалу в овальному кабінеті європейські країни єдиним фронтом стали на захист Києва. Готові взяти на себе й гарантії безпеки. Понад 30 країн сформували коаліцію рішучих і охочих реально гарантувати мир, зокрема і військовим контингентом. Хоча визнають, без Сполучених Штатів це буде складно.
I believe the goal is the right goal.
Наша спільна мета – тривалий мир, який гарантуватиме безпеку та суверенітет України. Це сила, призначена для стримування, для того, щоб дати зрозуміти Путіну, що угода про мир буде захищена. Однак ми також потребуємо участі Сполучених Штатів у цьому процесі.
Європа нарешті усвідомила небезпеку і потребу самозахисту, тож країни нарощують оборону. Франція навіть готова розширити свої ядерні сили на решту союзників, аби показати, Європа також має чим відповісти, адже чудово розуміє, її майбутнє вирішується зараз, на полі бою в Україні.
Тепер вони зрозуміли, що треба дуже швидко, і я певен, вони дуже швидко вміють. Тобто не треба скидати Європу з рахунків, вона дуже потужна і економічно, і інноваційно. Ну, але це означає, що нам всім доведеться жити у світі, де дуже мало ілюзій, де американський дядько не є